Те, як працює компонент Switch, дуже схоже на те, що робить компонент Selector, який ми робили в попередньому відео. До речі, ці компоненти ще можуть називати мультиплексорами та демультиплексорами. Так от, в цьому відео нам потрібно побудувати switch, тобто демультиплексор. Його відмінність від мультиплексора в тому, що тут нам треба обирати, який із виходів ми хочемо використовувати як такий собі шлях проходження сигналу зі входу. А вхід в нас якраз лише один. Перейдімо до канви та почнемо його будувати. На вході в нас один конфігураційний біт та один вхід для звичайних даних. А от виходи в нас два – сі один та сі нуль. Саме їх ми і маємо обирати через конфігураційний біт. Якщо він в нас нуль, то ми наші дані відправляємо на вихід сі нуль, а якщо він одиниця, то відправляємо на сі один. Спосіб побудови візьмемо такий же, який ми обрали в попередньому відео. Подивимось, в яких випадках на якому із виходів має бути одиниця, та побудуємо необхідну для цього схему. Якщо ми подивимось на вихід сі один, то там має бути одиниця тільки і тільки тоді, коли конфігураційний біт одиниця та вхідний біт одиниця. Цього ми доб'ємось, об'єднавши їх через вентиль AND. А от вихід сі нуль в нас має одиницю тільки і тільки тоді, коли конфігураційний біт нуль, а вхідний біт одиниця. Це також робиться через вентиль AND, але нам потрібно інвертувати конфігураційний біт, щоб спрацював наш вентиль AND. Коли в нас конфігураційний біт нуль, то всі дані будуть йти на вихід сі нуль. А якщо ми виставимо його в одиницю, то всі дані будуть йти на вихід сі один. Перевіримо, що гру влаштовує наше рішення. Ми побудували компонент switch, також відомий як демультиплексор, але дуже простий демультиплексор. З допомогою цього компоненту можна буде обирати, на який із виходів ми хочемо направити наш вхід. До прикладу, якщо ми дамо на вхід звичайне число, а от виходи підв'яжемо до блоку з додаванням та відніманням, то за допомогою конфігураційного біту ми будемо обирати, на який із блоків ми хочемо направити наше число. І на цьому відео завершується блок Switching, в якому ми побудували два компоненти. Дуже важливих компоненти. Підбиймо підсумки всього, що було до цього. В першому блоці ми будували вентилі, які приймають біти і виконує логічні оператори над ними.
В другому блоці ми будували компоненти, які виконують арифметичні операції над вхідними числами. В третьому блоці ми побудували компоненти, які дозволяють обирати перше або друге, в залежності від стану конфігураційного біта. Тепер, маючи оці всі компоненти, ми вже можемо почати об'єднувати їх в складніші конструкції, які будуть виконувати ось ці всі логічні та арифметичні операції. Причому ми ще й зможемо за допомогою конфігураційних бітів програмувати та вказувати, що саме ми хочемо зробити. Ось про це все поєднання наших компонентів і піде мова в наступному блоці відео, де ми будемо говорити про арифметично-логічний юніт.